Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Продовжуємо вчитися читати. Додаємо до вивчених літер приголосний S, який має звук С. Повторимо з вами вивчені літери і звуки. S, S, A, E, I, E, P, P, N, N, O, O, T, T, I, E, S, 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 T, T, N, N, O, O, I, E, S, S, A, E, I, E, P, P. Прочитаємо нові слова. Sit перекладається як сидіти. A tennis перекладається як теніс. A tennis net має значення тенісна сітка. Запам'ятайте слово is. Має значення є. Для однини використовується із займенниками третьої особи однини. Він, вона, воно. Розглянемо приклади. It is a pen. Воно або це є ручка. It is an inn. Це є готель. Я вам рекомендую на початковому етапі промовляти переклад слова is вголос. Прочитаємо і перекладемо речення. It is a tennis net. Це є тенісна сітка. It is a pin. Це є шпилька. It is a tent. Це є намет. It is a pet. Це є тваринка. Утворимо заперечну форму is not – не є. It is not a pen. Це не є ручка.
It is not an inn. Це не є готель. Прочитаємо і перекладемо речення. It is not a tent. Це не є намет. It is not a pin. Це не є шпилька. It is not a net. Це не є сітка. It is not a pet. Це не є тваринка. Об'єднаємо стверджувальне і заперечне речення. It is a tent. It is not an inn. Це є намет, це не є готель. It is not a pin. It is a pen. Це не є шпилька, це є ручка. It is a pet. It is not a net. Це є тваринка, це не є сітка. Зробимо переклад з української на англійську. Це є тенісна сітка. It is a tennis net. Це є сковорідка. It is a pan. Це є намет. It is a tent. Це є тваринка. It is a pet. Це є готель. It is an inn. Це не є ручка. It is not a pen. Це не є шпилька. It is not a pin. Це не є сітка. It is not a net. Це не є намет. It is not a tent. Це не є тваринка. It is not a pet. Вітаю! Оформлюйте підписку на канал Вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!